Доброго ранку і знову всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні у нас субота, шостого серпня. Вибрався я, друзі, до лісу, підбіг біля села, у маленький лісочок тут, біля хатів недалеко. Основна задача сьогодні мені потрібно знайти патичок. Ось такий патик, для, щоб зробити колик корові, загубила на паші, а без медальйончика вона трошки гойна. І заодно провіримо, що коїться в лісах біля села. Зараз на годинник у нас біля восьмої години. Довго ходити не будемо. Побігаємо так буквально до годинки часу. Подивимось, що де є. Якщо щось попадеться, все вам покажу. Ну що, погнали? За чудовими грибами, можливо, нам повезе щось тут. Класна молода сироїжка. Ось така нам перший грибочок нам в корзину. Та продовжуємо наші пошуки. Так, оце вже цікавіше. Попадаються нам такі гарні грибочки, друзі. Називаються вони у нас синячками. Ростуть собі прямо на дорозі, чуть не на асфальті, на таким топтанім. Вони собі тут такі повилазять, такий гарний молоденький, один. Такий красивий. Ось, а там рядышком ще три. Рядышком ще три таких самих. Ось які. Дуже молодесенькі. Але цей храбакливий такий, ужас. Навіть не буду його чіпати. Цей вже загнив. Такі два молодих синячка. Прямо на дорозі собі повиростали. Ось. Така дорога йде. Сухо-сухо на ній. А вони собі тут пробилися і ростуть. Ось такі чудеса природи. Там ліс такий листяний. Під листям гарантія трішки є вологи. А грибочків немає взагалі. Ростуть собі по дорозі. От такі вам чудеса природи.
І опять, друзі, на дорозі сироїжка. Просто якась неймовірна фантастика. Іду уліво по лісі, нічого немає. Іду вправо дороги, теж нічого немає. А по самій середині по дорозі, по такій сухій. І знову росте сироїжка, дивіться, яка. Знову така розовенька, гарненька. А ну подивимося, може ця чиста. Ага. На жаль, теж хробаклива. Немає. Дуже тепло, сироїжки всі хробакливі. І знову нам попадається, друзі, сироїжка. Отака вже старенька трохи. І знову на дорозі. Прикол в тому, що по лісі ходиш, немає нічого. А по дорогах проскакують грибочки на такому сухому місці, і вони ростуть. Дивина та й годі. Ось ще одна така нам попадається. Ну, я вже її навіть чіпати не буду. Вона сто відсотків хробаклива. Хай собі лишається, добре. Йдемо далі. І знову нам попадається така гарна розовенька сироїжка. Така розова-розова. Ось яка. Ну, я її вирвати не буду, бо бачу зверху, що вона хробаклива. Купа дирочок. В общем, така попала. Ну що, в лісочку біля села. Сироїжки проскакують і такі всякі ще грибочки. Ну, білих не видно взагалі, взагалі ні одного. Так, і знову нам попадається сироїжка. Гарна така рапавочка. Ну, яка гарна, друзі. Гарна вона тільки на вигляд. Ось така там під листочком тако накрилася собі. Ось така рапавочка, сироїжечка. Навіть не знаю, чи її варто чіпати. Ну, подивимось. А, та вона теж така слимаками поїджена. Хробаклива. Немає нічого з того. Ай, всі сироїжки хробакливі. Та що, так тут така суш. Сухо, тепло. Хробатина працює. Добре. Йдемо далі. Тако нам дорогою в долину. І полегонько вертаємося додому.
Добре. Ось наша мандрівка. Наш похід дійшов до фіналу, друзі. Походили ми трошки по лісочку біля села. Основну задачу ми виконали на сьогодні. А основна задача у нас була що? Піти знайти колик, аби зробити корівці медальйончик. Ось ми його знайшли, ось такий підходящий, валявся в лісі, вирізаний, готовий. Гарний такий сухий патик. Кошик у нас порожній, немає нічого. Розвідку ми зробили по лісочку. Лісочок біля села порожній. Де-не-де попадаються сироїжечки, але, але всі червакливі. Дуже страшно червакливі. Немає що взагалі взяти. Переважно все попадало по дорогах. По таких чистих взагалі нічого немає в місцях. З білими тут навіть не пахне. За ними треба йти. У великий ліс, у букові ліса, туди понад Дністер.
Ну нічого, якось ми ще зберемося, підемо. Дасть Бог, якось ми знайдемо час, підемо. Добре, на цьому будемо закінчувати. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Будьте всі здорові. Все, до наступних зустрічей. Все буде Україна. Па, зустрінемося на слідуючих чудових рибалках.